Всім привіт! А що, якщо я вам скажу, що існує настільки корисний продукт, що він може запобігати різним серйозним захворюванням, наприклад, таким як меланома, рак шкіри, або рак простати чи шийки матки, рак грудей чи товстого кишківника або печінки. І ще цей продукт може контролювати патогенну флору в нашому кишківнику. А це допомагає нашому імунітету, тому що мікробіом, живущий в нашому кишківнику, він є частина нашого імунітету. І вже давно доведено, що ці мікроби вони можуть впливати на наш настрій і хімію мозку. А ще цей продукт допомагає ферментативним здібностям нашої печінки. І це допомагає нашій ендокринній системі. Тому що завдяки цим ферментам наша печінка постійно деметаболізує гормони, які вже відпрацювали, і виводить їх. І якщо вона не впорається, то це може призвести до ендокринних розладів. Здавалося б, якщо є такий продукт, то чому б його не вживати постійно? Ну, насправді, людство його постійно і вживає. Це найпопулярніший продукт. І я думаю, ви вже здогадалися, що я кажу про каву. Так, кава дуже корисна, і це довели багато досліджень, багаторічних досліджень на мільйонах людей. Але ж останній час я доволі часто чую, особливо в колах йоги, що люди починають відмовлятися від кави. Чи то тому, що це наркотик, чи це тому, що потрібен дофаміновий детокс, що б це не означало. Але ж люди починають відмовлятися, навіть страждаючи без кави. Тому цікаво розібратися, а що ж не так з кавою. Найчастіше ми вживаємо каву для бадьорості, щоб прокинутись і перейти скоріше для, до своїх вправ, або щоб закінчити ті справи, які ми вже давно робимо і втомилися. Тобто ми вживаємо її більше через кофеїн, який там міститься. І ось цей кофеїн дуже часто називають не просто стимулятором, а легким наркотиком. І ось тут цікаво розібратися, а що ж це за такий наркотик і як воно працює. І ось тут цікава історія про те, що наш мозок захищається від того, що є в нашій крові. Тому що якщо це буде потрапляти в мозок, воно може впливати на його діяльність та на наш спосіб сприйняття. І із нашої крові нашому мозку потрібні тільки глюкоза та кисень. Окислюючи киснем глюкозу, мозок здобуває А Т Ф – аденозин-трифосфорну кислоту. І вона є таке універсальне паливо для всього нашого тіла, і наш мозок використовує теж саме її. Все інше краще, щоб не потрапляло в наш мозок, а там є і гормони, які можуть вплинути на діяльність нашого мозку, різні бактерії та інфекції, токсини, які ще не встигли вивести наші нирки та печінки. Саме тому у нас є гематоенцефалічний бар'єр, бар'єр між кров'ю та мозком, через який потрапляють тільки глюкоза та кисень.
Насправді не тільки. Є речовини, які можуть долати гематоенцефалічний бар'єр і тому впливати на діяльність нашого мозку. І кофеїн є якраз така речовина. А ще і нікотин або алкоголь. Я думаю, багато хто пробував і знає, як це працює і змінює діяльність нашого мозку. Опіати, галюциногени, психоделіки – всі ці речовини можуть долати гематоенцефалічний бар'єр і приєднуватись до рецепторів, які призначені до хімії нашого мозку, до нейротрансмітерів. Це як гормони, тільки для мозку. І вони насправді впливають на діяльність мозку. І якщо є речовини, які на них якось схожі, і вони можуть приєднатися до цього рецептора, то вони можуть або простимулювати його діяльність, або навпаки інгібірувати, тобто як заглушка одягнутися на цей рецептор і не дати приєднатися нейротрансмітеру. І е, кофеїн є якраз теж така ж сама речовина, яка може долати гематоенцефалічний бар'єр і приєднуватися до аденозинового рецептору. Аденозин – це те, що залишається після розпаду А Т Ф, аденозин-трифосфорної кислоти. Пам'ятаєте те саме універсальне паливо, яке використовує наш мозок для життєдіяльності? І от якщо наш мозок працював і залишилось багато аденозину, то це означає, якщо вони всі ці аденозини приєдналися до своїх рецепторів, і наш мозок це бачить, він розуміє, що ви багато працювали і треба зробити перерву і відновитися. І тому він нам нав'язує це почуття втоми. Тобто це не наше тіло втомилося, це наш мозок так інтерпретує ту кількість аденозину, яку він бачить в мозку. І якщо з'являється кофеїн, він може приєднатися до цього рецептора, він чимось схожий на аденозин, але ж не зовсім схожий, тому він не вмикає цей рецептор, а блокує. І аденозин приєднатися туди не може, кофеїн як заглушка там стоїть, але ж і того впливу, що ви втомилися, теж не буде. Тому кофеїн просто відкладає наше відчуття втоми. Але ж постійний вплив на рецептори може змінювати їх чутливість. І тому всі ті речовини, які можуть долати гематоенцефалічний бар'єр, приєднуватися до рецепторів, вони можуть зменшувати чутливість рецепторів до хімії мозку. І ті речовини, які можуть змінювати цю чутливість назавжди, незворотньо, називаються важкими наркотиками, наприклад, опіати. І ми знаємо, що вони приєднуються до дофамінових рецепторів і зменшують їх чутливість, але ж назавжди. І тому навіть якщо ви повністю відмовляєтесь від опіатів, все одно чутливість рецепторів не, не з'являється, і дофамін ваш справжній, який виділяє ваш мозок, вже не може на них так же сильно впливати.
А кофеїн відноситься до легких наркотиків, тому що він змінює чутливість, зменшує її. Але ж, якщо ви зробите перерву або повністю відмовитесь від кофеїну, то чутливість доволі швидко повертається. Тому його називають легким наркотиком. Тобто, ще раз, наркотиком, тому що він впливає на рецептори мозку, легким, тому що не назавжди. Тобто нічого такого прям небезпечного саме в цьому випадку нема. І ще треба визнати, що збуджувальний ефект, він не обов'язковий для кофеїну. І є різні сорти кави, наприклад, такий сорт, як робуста, дає більшу чутливість в наше тіло. І є рецептори в нашому серці, в нашому кишківнику, які чутливі до кофеїну, і це збільшує моторику, тобто це може посилити серцевий ритм і призвести до тахікардії. І для людей, які мають якісь розлади ритму серця, ну, для них е, так, така кава точно не підійде. І до кишківника. Це може посилювати моторику кишківника, і багато кому цей ефект подобається, тому що після кави значно легше сходити в туалет, і ви можете бути впевненими, коли і як ви це зробите. Але ж для людей занадто чутливих до цього це може призводити до спазмів і болей в животі. А ще це може бути протипоказано тим, в кого є слабкість клапанів кишківника. Тобто між відділами кишківника є сфінктери, які пропускають все, що ми з'їли, тільки в одному напрямку і ніколи в зворотньому. А якщо є слабкість цих клапанів і буде зворотній закид того, що міститься в одному відділі, знову в зворотній, то це може призводити до хімічних опіків. Наприклад, як це відбувається з езофагальним клапаном між шлунком та стравохідом. І коли їжа потрапила в шлунок, вона там змішується з соляною кислотою, яку виділяє наш шлунок. І ось це кисле середовище, якщо закидується в лужне середовище стравохіду, може давати опік. І якщо це буде повторюватися постійно, то це може призвести аж до злоякіснення. Тому дуже важливо підтримувати нормальний тонус цих клапанів, але ж кава, посилюючи моторику кишківника, послаблює моторику клапанів. Тому що якщо кишківник починає просувати скоріше все те, що в ньому знаходиться, для цього потрібно відкрити всі ворота. І тому ось така зворотня дія саме на клапани. І для людей, в кого є така проблема, як слабкість езофагального або дуоденального клапана, їм краще відмовитись від кави. І ось ми бачимо, що е, якщо ми кажемо про кофеїн, то він може бути протипоказаним для тих, хто, в кого є надмірна чутливість і в них посилюється серцевий ритм або моторика кишківника занадто сильно і призводить до різних розладів.
Це може бути протипоказанням, якщо людина не встигає повністю знешкодити цей кофеїн, тобто в неї ферментативна її система працює не настільки швидко, тому кофеїн виводиться дуже довго і не вистачає часу за день, щоб заспокоїтись і перейти до сну, і тому постійне вживання кави може призводити до безсоння. Тому таким людям теж кава не підходить або підходить дуже рідко, іноді, коли прям насправді потрібно бути бадьорим. Але ж тут ми кажемо тільки про кофеїн. Якщо казати про саму каву як напій, найчастіше кава без кофеїну буде тут нормальним напоєм, який продовжує захищати нас від настільки серйозних захворювань. Але ж насправді це дуже корисний напій, і просто так відмовлятися, тому що вас налякали, що це наркотик, стимулятор і що це змінює діяльність вашого мозку, не варто. Насправді це може допомагати, це може навіть заспокоювати. Ось, наприклад, в мене доволі серйозна тривога, і я не можу сфокусуватися, коли мені тривожно. А коли я п'ю каву, вона допомагає мені сфокусуватися, і це зменшує мою тривогу. Тобто, насправді, мені цей напій дуже сильно допомагає. Тому я сподіваюся, що це відео допоможе вам переглянути своє відношення до кави, тому що це насправді дуже корисний напій.